В Ужгороді відбулися урочистості з нагоди 27-ї річниці ухвалення Конституції України. У внутрішньому дворику Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, хто поліг за свободу, незалежність та вільне майбутнє нашої держави.
Ми, українці, показуємо всій Європі, всьому світу і сьогодні, що ми є сучасна цивілізована нація, і ми відстоюємо свою незалежність героїчно. Сьогодні серед нас є військовослужбовці, хлопці, які тут проходять відновлення, які боронили Харків і приймали участь в деокупації. І ми їм дякуємо за це. Ми саме їм дякуємо за те, що сьогодні ми можемо тут спокійно зібратися і відзначати це свято.
Керівництво краю нагородило відзнаками Закарпатської обласної військової адміністрації та обласної ради військовослужбовців, правоохоронців, представників інших установ, які несли службу не тільки на Закарпатті, але й брали участь у деокупації українських територій.
Служу українському народу!
Нагорода була за те, що приймали участь в бойових діях на Київщині, за звільнення Київської області. Ми приймали участь з перших днів повномасштабного вторгнення. Наша частина виїхала в зону бойових дій, де ми приймали участь. Тобто це було на Київщині, більше 15 населених пунктів ми звільнили.
Чесно сказати, нагороди не даються в один день, це роки служби. Я служу в поліції з 2018 року, 5 грудня, і тільки день за днем кожного дня присвячуєш себе службу, і тим більше, як ми працюємо, як в народі кажуть, на дорозі, працюємо кожен день з людьми, ти не знаєш, куди ти виїжджаєш і як ти повернешся. Тому це тільки сумлінна праця і віддача своїй службі. Ми працюємо заради спільної мети, заради спільного блага. Працюємо і служимо народу України.